Паріматч та Дніпро1 заряджені перемагати.
І Ніс Амаш віддав результативну передачу в матчі проти АЗ на Артема Довбика. Взагалі дуже солідне придбання для Дніпра-1. Дуже якісний футболіст Рубчинський зараз намагається розвернутись. Рубчинський. Рубчинський не має удару і так і не зміг пробити зараз півзахисник Дніпра-1. І навіть м'яч не вдається перехопити команді Шарана. Амаш. Бусанело низом віддає передачу Піхальонку штрафному. Піхальонок пробиває, був рикошет. М'яч від Горіна виходить за межі поля. Лише формально Минай є гостем цього матчу. Хахльов. Хороша подача Хахльова і немає удару. Віддав далі у центр. З-під Віденчука передачу Піхальонок закидає за спини Довбик. Довбик проти двох захисників. Довбик праворуч Назаренко, але через Амаша зіграв. Амаш прострілює, Довбик пробиває і знову стійка. Зараз прилітає там Сарапію, але триває атака Минає. Прострілює Кулієв. Удар! Валев. Валев забирає м'яч. На Амаша закидання вперед. Довбик підхоплює м'яч. Довбик. Довбик пробиває. Прострілює. Довбик, Амаш не відправляє м'яч у ворота. Ну, але ми вже знаємо, наскільки буде додано. Амаш. Його подача з кутового і знову немає удару Сарапій. Зараз він останнім м'яча торкнувся. Діагональна передача на лівий фланг. Кулієв собі ж на хід прокидає, але тут Адамюк не пускає суперника. Ну, в першому таймі був епізод, коли з двома розібрався Кулієв на фланзі і віддавав далі вже у штрафний майданчик, але трохи не розрахував із точністю передачі. І та атака так без удару і завершилася. Зараз знову Минай флангом намагається виходити вперед. І хороша швидкість. Кулієв відтягується, отримує передачу. Не пролітає м'яч повз. Хахльов, Хахльов довго підбирає, пробив таки. Довбик, Довбик, м'яч знову відскочив до нього від захисника, але відбились минайці. Рубчинський зараз проти двох, як відборовся. Ніби у зрості програвав, але виграв боротьбу, дальній удар. Рубчинський проходить передачу до штрафного. Амаш, Амаш правою намагався пробити, влучає у Вітенчука м'яч. Вишневський, Вишневський на газоні опиняється. Пасхал розводить руками, подача до штрафного. Сарапій пробиває повз ворота, йде м'яч. Заміна готується. Нємчанінов прострілює Нємчанінов, можна забивати зараз, і м'яч літає таки у ворота Дніпра-1, виходить вперед Минай. Воробчак таки заштовхав там вже на дальній стійці.
Зміг підкоригувати м'яч, зміг його підправити у ворота. І Минай дочекався свого моменту. Ми говорили з вами в першому таймі, <laughs> бачимо усмішку Шарана. Не часто такі емоції можна побачити від тренера Миная, але зараз вдається забити Німчаніну. Дуже хороша передача. Там спочатку в підкаті Колесник трохи м'яч підправив, дезорієнтувавши захисників. Ну і на дальній стійці Воробчак відправляє у ворота. Не встигає Валев м'яч накрити, не встигає завадити, пробити футболісту Миная. І ось так команда Шарана виходить вперед. Але попри велику кількість цих стандартів, а моментів ми поки що не бачили. Саме після кутових і ось момент. Ось момент 1-1. Забиває Дніпро, забиває команда Кучера, забиває Сарапій. Ну, часто від Адамюка можна чекати небезпеки під час кутових. Я вже забивав Адамюк після стандартів, але зараз інший захисник відзначається. Едуард Сарапій забиває, 1-1 стає рахунок дуже швидко. Дніпро-1 відіграється.
Гол у ворота команди Минай забив Сарапій, номер 5.
Взагалі ніхто тут не грав по Сарапію. От бачимо, наскільки вільно той вбігав у воротарський майданчик і завдавав цього удару. Ну, Довбик відтягнув на себе основну увагу гравців Миная, а от Сарапій, Гуцуляк. Йдуть вперед дніпряни, Гуцуляк зміщується у центр, проходить передача на Піхальонка, може пробити Піхальонок, але чекає на підключення. Низом простріл, Амаш махнув пас, Гуцуляк забиває 2-1, стає рахунок. Нічого собі, Дніпро-1 за декілька хвилин повністю перевертає цей матч. Ну і Гуцуляк. Дуже радий за нього Олександр Кучер. Гуцуляк повертається після травми і одразу забиває. Ну ось такі от у нас, скільки, навіть не 10 хвилин, 5 хвилин матчу. 3 забиті м'ячі за цей період. І вже 2-1 на користь дніпрян.
Гол у ворота команди Минай забив Олексій Гуцуляк, номер 9.
Піхальонок не пробивав, хоча, думаю, що була спокуса в Піхальонка пробити тут, але вирішив через пас зіграти, підключити на забіганні Бусанело, той в дотик прострілює. Пропустив Довбик. Довбик теж дуже грамотно зіграв. Він просто відтягнув на себе захисника. Гуцуляк там був без супротиву, без суперників і забиває спокійнесенько, так покотивши м'яч у кут воріт. 2-1 стає рахунок. Зараз ситуація складається таким чином, що Дніпро-1 просто перекочує м'яч з одного флангу на інший. Але Минай при цьому не намагається пресингувати, не намагається м'яч відібрати. Піхальонок у штрафному, Гуцуляк. Гуцуляк незручно опрацьовує собі м'яч. Удар! Амаша і 3-1. Забиває Яніс Амаш. Гуцуляк вийшов із ситуації. Він не дуже зручно прийняв м'яч для себе, але далі зміг прострілити в глибину штрафного майданчика. А там Яніс Амаш на м'ячі і забиває. Амаш третій м'яч у ворота Миная.
Ну, зараз бачимо, вже видихає тренерський штаб. Олександр Кучер так полегшено переводить подих.
Гол у ворота команди «Минай» забив Яніс Амаш, номер 13.
3-1 – це вже серйозний гандикап. Яніс Амаш забиває на 76-й хвилині. От ще раз Гуцуляк, Піхальонок повертає. Гуцуляк, ну, трохи невдало опрацьовує м'яч, декілька зайвих дотиків змушений був робити півзахисник Дніпра-1, але прострілює, передача проходить і Амаш забиває свій м'яч.
Заміна команди «Минай». Поле покинув Єгор Твердохліб, що грав під номером 22, а замінив його Антон Байдал.
3-1 стає рахунок. Амаш подає з кутового. Відбивається Минай, Бабенко. Піхальонок. Амаш в дотик прострілює Амаш. Можна пробивати. Поперечина рятує Минай. Когут. Бусанело забігає Амаш, просить передачу по флангу, закидає Бусанело. Амаш!
Паріматч та Дніпро1 заряджені перемагати.